Давай, Тоні, вибирай будь-яке морозиво, яке ти хочеш. <clears throat> Ми завжди беремо ця біла береза. Воно, походу, саме нормальне. Дома ми собі нарізаємо, але Тоні сьогодні хоче от якесь таке морозиво. А ну, що це таке в нас?
А я ось такі.
Що ти вибрав? Котик, ти вибирай будь-яке ти хочеш.
Ось такі.
Таке? Добре, закривай тоді. Але дивись, скільки тут є от всяке різне.
Тато, потримай.
Ложи сюди. Бачите, все молокія, все підтримуємо вітчизняного місцевого виробника. Молокія, з вас процентик, якщо що. Ну, це не реклама, бо я за це плачу. Але, Тоні, дивись, що тут яке є морозиво, йолки-палки.
О, мало. А ось скільки тут
Чуєш, натяни панаму на лоба, не будь як той дачник. Тоні, нормальні пацани панаму на лоб натягують. Натяни на лоб. Чуєш, що я кажу?
це ти
Котик, як татко каже тобі, натяни на лоб.
мені натягнув.
Дивись. Отак має бути. О. А ну, подивись на мене. Ні, то трошки не так. Чекай, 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 чекай. А ну, подивись на мене. О. Тепер нормальний пацан. Все, взяв морозиво, пішли.
Так, тільки мене такі, як я люблю.
Добре, молодець. Так, що ми... Тримайся світлофор.
Так ми заплатили.
Що ми взяли в АТБ?
Ми так заплатили молодшому, що навіть один папір заплатили.
Біла береза. Все молокія. Тоні морозиво якесь вибрав. Масло молокія. Да. Да. Пакет, цей, сметана теж все молокія. Молоко молокія. Все молокія. Такі штуки я роблю. Люблю з Тоні хавати. Ну це не реклама, бо ми за це бабки платимо з Тоні. Але отаке ми хаваємо.